Вітаю! Ви на каналі Гриби Монети. Продовжується збір грибів. І от я покажу вам, які гриби ростуть в лісі. Ось такі біленькі. Тут біля них чесночний гриб. У нього така шапка, така загострена. І він пахне та чесником. Ніжка така темна. Дуже якийсь великий стимулятор наподобі Віагри. Там писали мені. Не знаю. У нас їх мало є, тих чесночників. Я простудився вже смаркою. Падають дощі в нас. Є гриби, є опеньки, є маслюків багато. Але не всюди. Треба находитись, щоб знайти. От знайшов я таке дерево. Там пеньки вже пообрізував. От такі тут опеньки ростуть на ньому. Бачите, комарі он бігають, кліщі. От ще чесночники. От такі гриби. Тут мій пес кабанів ганяє. Вони тут мають лежбище. Я бачив, там такі стежки набиті. Можна нарватися на якогось сікача. От такі опеньки я вже показував вроді. Ще трохи лісу, природи. Красивий ліс такий. Ясен вроді. Правда, зрізаний, але ще є трохи дерев. Є здорові пеньки такі величезні. Десь я тут видів. Пеньки. Вже збився. В тумані я путаю. <laughs> Телефон що затягує. Не знаю. Поміняти. То відеокамеру ще не пробував.